Все про оперативну пам'ять вашого мозку розповідаю за одну хвилину. У вашому мозку є оперативна пам'ять, як у вашого комп'ютера. Вона обслуговує три типи навантаження: внутрішнє, зовнішнє і генеруюче. Внутрішнє навантаження – це складна робота вашого мозку, за яку вам платять гроші. Це написання нового коду, написання статті, розробка якогось рішення або, наприклад, навчання. Це робота, яка покращує ваше життя. Зовнішнє навантаження – це зазвичай непотрібне навантаження, яке не сприяє виконанню основних завдань із внутрішнього навантаження. Це те, що відволікає вас від заробляння грошей. Наприклад, відповіді на безліч повідомлень і листів, переписка, вибір, що одягнути зранку, пошук файлів на комп'ютері, які погано організовані. А генеруюче навантаження стосується обробки та засвоєння інформації, що сприяє розумінню завдань, внутрішнього навантаження і навчання. Наприклад, коли ви прочитали новий розділ книги і пояснюєте своїми словами, що саме ви прочитали. А тепер головне. Коли обсяг інформації або завдань перевищує ємність вашої оперативної пам'яті, продуктивність падає, і ви буквально тупішаєте в моменті. Щоб цього не було, мінімізуйте зовнішнє навантаження, переписки, скролінг соцмереж, пошук файлів та інші процеси. Так ви звільняєте місце для стратегічної роботи, за яку вам платять. Якщо ви думаєте, як це впровадити у вашому випадку, давайте думати разом. Напишіть у коментарях «сесія», і ми з вами домовимось про зустріч. Це безкоштовно. Передайте це відео тим, кому бажаєте успіху, і підпишіться, щоб знати себе краще і керувати собою легко. Дійте!